Леся Українка "Конвалія". Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та невдовго навтішалась конвалія біла, як її рука чоловіча віку вкоротила. Принесли конвалію у високу залу, принесла її з собою паночка до балу. На балі веселая музиченька грає, конвалії та музичка бідне серце крає. Тож паночка веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний". Та й замовкла байдужою паночка рукою, тую квіточку зів'ялою кинула додолу. Може, й тобі, моя пано, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться.